Сьогодні ви з Олександром Пономарьовим заспівали дуетом. Ну, власне, ви не репетирували.
Ні.
Це абсолютний експромт.
Ну, ти ж розумієш, що ти нас, ти нас надихнула на цю пісню. Пономарьов спочатку, потім е, мій куплет е, в стилі хіп-хоп також. Це було присвячено тобі сьогодні.
Дякую. Чи думав ти, коли танцював під повільні пісні Олександра Пономарьова на шкільних дискотеках, що будеш співати з ним дуетом на відкритті його студії?
Ні, абсолютно не думав. Я колись у дев'ятому класі виграв конкурс «Містер Гімназія» дев'яносто п'ята, яку я закінчив. Тільки завдяки музичному номеру, коли я співав, ну, під фанеру Пономарьова «Зіронька», ну, відкривав просто рота. Тому я за це йому досі вдячний, за ту перемогу і за те, що став неймовірно популярним серед дівчат того року. Це був, здається, дев'яносто восьмий рік.
За останні два роки ти дуже помітно схуд. Скільки скинув ти кілограмів?
А, ну, десь двадцять п'ять точно, двадцять п'ять кілограмів.
Що треба робити, щоб скинути двадцять п'ять кілограмів ваги?
Потрібно повірити в себе. Я думаю, що я почав займатися якимись речами, якими не займався чомусь, коли мені було вісімнадцять, почав це робити в двадцять сім, двадцять вісім. Ну, тобто, доводячи, що ніколи не запізно почати бігати, почати харчуватись правильно, почати думати про, про своє життя, почати співати врешті-решт. Потрібно зробити перший крок, просто вийти. От я пам'ятаю, це було п'ятнадцяте лютого, я вийшов на вулицю і побіг. Пробіг кілометр на Оболонській набережній. Ледве дихав, але наступного дня я знову пішов бігати. І зараз я бігаю майже щодня по десять кілометрів, і це звичка вже. Сказати, що в мене була якась дієта, ну, обмежте себе в вуглеводах, дуже проста дієта. Тобто більше, більше м'яса, менше хліба.